Ви днями працюєте за комп'ютером, намагаєтесь не помічати почуття оніміння в руці, а іноді відчуваєте раптовий, гострий, колючий біль через все зап'ястя. Це можуть бути симптоми кистьового тунельного синдрому. Про нього сьогодні і поговоримо.
Синдром карпального каналу розвивається в людей, які виконують, як правило, одноманітну статичну роботу. Це такі спеціальності, як, скажімо, швеї, ті люди, які займаються сурдоперекладом. На даний момент також цей синдром пов'язують з довготривалим використовуванням комп`ютерної мишки. Людина відчуває парестезію, тобто затерпання в першому, в другому, в третьому пальцях кистей, оскільки нерв, який нервує цих три пальця, проходить в карпальному каналі. В цьому каналі також проходить велика кількість структур, які беруть участь в фіксації цього суглоба, в рухах, особливо це сухожилля, зв'язки. З віком і особливо при такій динамічній статичній роботі може виникати їхній набряк, дистрофія, відповідно, ложа, в яких проходить цей нерв, зменшується, виникає його компресія. І для діагностики особливих методів інструментального втручання не потрібно. В першу чергу ми можемо перевірити синдром так званого Тінеля, коли ми проводимо перкусію по карпальному каналу, долонної поверхні кисті, відмічається парестезія, може бути біль, а також синдром Фалена, коли просимо стиснути в кулак максимально протягом 2 хвилин, відповідно відмічається також може бути біль, можуть виникати парестезії. В лікувальні міроприємства потрібно включити можна як медикаментозну терапію, так і фізіотерапевтичну. До медикаментозних препаратів відносяться протизапальні препарати, вони знімають запалення і набряк. Також фізіотерапія можна використати фонофорез з гідрокортизоном, також різного роду лікувальні блокади з протизапальними препаратами, також масаж, ЛФК і, відповідно, займатися профілактикою в тих людей, які, скажімо, становлять група загрози виникнення цього захворювання. До профілактичних заходів ми відносимо, значить, самомасаж, можна в домашніх умовах проводити розмасажування ділянки зап'ястя, також втирання аплікації різних протизапальних мазей, які знімають запалення набряк, скажімо, різного роду теплові процедури, періодично давати спокій вдома, особливо після роботи, змінювати положення по можливості робочої пози і рук. От, і це є такі основні заходи профілактики. Але в будь-якому випадку потрібно пам'ятати про те, що не запускати це захворювання, потрібно звертатися до лікаря, який займається цим питанням, для того, щоб, скажімо, провести диференціальну діагностику, встановити правильний діагноз, призначити вчасно і правильне лікування, відповідно наслідки і ці прояви будуть мінімальні.